Доброго дня.
Доброго ранку.
Сум'янин Євгеній Крамський – колишній водій тролейбусу. Возив містян комунальним транспортом 6 років до повномасштабної війни. Зараз носить військову форму і працює в цьому кабінеті. Чоловік розповідає, як російське вторгнення змінило його професійний шлях.
Як почала повномасштабна війна, я ще при КП «Електроавтотрансі», я ще вивозив людей, евакуював. Я зрозумів, що треба йти і захищати свою країну. Пішов я добровільно, сам пішов. Перший раз мене не взяли, сказали почекати. Ну, я не став чекати, неділя прийшла, я знову прийшов до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, і мене взяли вже до лав Збройних сил України.
Родина Євгенія, розповідає чоловік, лишилася в Сумах. Евакуюватися не захотіли ні батьки, ні дружина з сином. Сам чоловік потрапив на передову.
Воював я в Лисичанському лісі, Лиманське направлення, потім нас на Донеччину відправили. Поначалу було дуже тяжко привикнути до війни, що кожен день, як вам сказати, кожен день ти борешся за вільну та незалежну країну. Ну, а потім привикаєш, потім звикаєш до цього, і я вважаю, що до цього можна привикнути, до всього можна привикнути. Головне не боятися, знати, що дійсно ти захищаєш свою сім'ю, свою родину.
Євгеній згадує, в ході бойових дій нерідко доводилося втрачати побратимів назавжди.
Поранених є багато в мене військовослужбовців, побратими, які дійсно отримали тяжкі поранення на гарячих напрямках. І ці дійсно, ці мої побратими – це герої. Ну, дуже, дуже вони герої, героїчно себе показали. Ну, і я не дам собі збрехати, що теж було страшно, але треба було робити цю роботу.
Перше поранення Євгеній зазнав, потрапивши в ході штурму під мінометний обстріл на Донеччині. Підлікувавшись 2 місяці, продовжив службу. Його перевели на Вугледарський напрямок.
Ми підтримували хлопців 72-ї механізованої бригади. І там теж при штурмових діях я отримав кульові поранення. Ну, слава Богу, що живий остався. Плече, ліва легка і нога. Кульові поранення. Дякуючи хлопцям, побратимам, що не кинули мене, не бросили, евакуювали. Лікарям дякую, що дійсно вони роблять дуже, дуже благу ціль.
6 місяців після цього, маючи статус обмежено придатного, Євгеній ходив з товаришами на позиції і, говорить, допомагав чим міг.
Вони витягують хлопців з того.
А потім його перевели в територіальний центр комплектування. Тут, говорить, налаштовує і ремонтує техніку, бере участь і в заходах оповіщення.
Люди бувають різні, і ситуації бувають різні. От, наприклад, вчора у нас було оповіщення, ми підходили до людей, Перевіряв військово-облікових документів. Є люди, які ставляться до цього з розумінням. Вони все розуміють, все це же ж. А бувають і негативні моменти, коли починають ображати, казати, що ти не воюєш, чого ти не там, отут, іди воюй, що ти, ну, різні є і ситуації різні. Я до цього відношусь дуже, ну як, стримано. Я кажу, не по моїй волі я сюди потрапив, мене перевели з бойової бригади.
Євгеній вважає, запорука відсутності конфліктів в ході роботи – ввічливість і повага з обох сторін.
У нас іде чисто діалог. Ну, якщо людина йде на цей діалог, ми теж спілкуємося, ми нікого не ображаємо, ми нікого не ламаємо, не б'ємо нічого. Це наша служба. Вони повинні розуміти, що кожна людина, коли потрапить теж після поранення в ТЦК, вони ж теж будуть ходити людей.
Анна Книж, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Суми.
Багато людей, які ставляться.